Все це відправляється на стірку. Повертаємося в щоденне рутинне життя. Нам дуже сподобалося у Львові, але, якщо чесно, якось все-таки не вистачило часу, якщо так можна сказати, побачити трошки більше. Елементарно, так, копальня кави. Я там так і не була. Скільки разів приїжджала, ніколи там не була. Це перше, з чого взагалі починають туристи. Львівська майстерня шоколаду, звичайно, я там була не один раз, але цього разу, чесно, воно навіть нам не потрапило, а я би хотіла взяти якийсь шоколад додому, да, якихось гостинців. Але все одно поїздка була класна і найголовніше також я зустрілася зі своєю подружкою, з Аліною з Харкова. Також приїхала Лєра з Києва, і у нас така компашка склалася, хоч і не на багато, ми посиділи буквально кілька годин, але було дуже весело, ми сміялися просто без перестанку. Просто неймовірно круто, така вайбова атмосфера. Кажу, це нам треба зустрітися ще якось окремо, тому що навіть один день це дуже мало. Дуже мало. Я вже мовчу про ці кілька годин. Треба хоча б, ну, от так от, якщо їхати, реально мінімум на 3 ночі, це якраз така міні-тріп для того, щоб щось побачити. А в цілому поїздку я також разом з роботою поєднувала. Звичайно, це нелегко, але це реально. Краще я кудись поїду, ніж я просто залишуся вдома. Так, я хоч наберуся якихось нових емоцій, щось таке побачу, і це мене все одно так змотивує. Що, в принципі, і відбулося, що я зрозуміла, що, звичайно, я хочу бачити більше, я хочу приїжджати не тільки у Львів, а й якісь інші міста, місця, країни. Тому не стійте на місці, рухайтеся, робіть щось для цього. Тому що життя насправді дуже цікаво. Звичайно, зараз в умовах, так, в яких ми зараз всі живемо в Україні, дуже важко. Були якісь свої моменти. У Львові вимикається світло по 5-6 годин, в той час, коли в Кропивницькому було 2-2. Зараз, якщо не помиляюся, 3-1. Зараз теж почали більше вимикати, але все одно, що у Львові, що у Кропивницькому, стараються, якщо є така можливість, трошки дати більше світла. Ось. Да, були свої моменти, було дуже холодно місцями. В цілому апартаменти дуже класні і дуже вони тепло зберігали. Наш хазяїн цих апартаментів дуже постарався, щоб наше перебування дійсно було комфортним. Він також додатково приніс нам обігрівач, і він дійсно обігрівав, тепла підлога, і ще декілька годин, реально 3-4 години спокійно тепло зберігалося. Оце дійсно лайк, лайк, <laughs> ставимо лайк. Перший раз поїздку я брала ось таку, чому я така кучерява? Так, це вже третій день. Після піду помию голову, приведу теж себе в порядок. І я не пожалкувала, що я взяла цю плойку, тому що хочеться все-таки щось міняти. І тому то я була така, то я була кучерява. Насправді дуже круто. За Львів дуже багато що є, звісно, розповісти. З мамою вперше ходили на балет. Це мій був перший досвід. Я була, ну, настільки захоплена, я так дивилася, така, боже мій, ну наскільки це легко, наскільки це так Витончена, наскільки це по-акторськи, да, там, як акторська гра, от як вони передають ці емоції, це просто неймовірно насправді. Ну що ж, я вже порозкладала деякі речі, і у мене вже завершився перший цикл прання. Не знаю, чи встигну я вже зробити другий, скоріш за все, я це зроблю, коли дадуть знову світло. Зазвичай, як я в цілому їх розвішую, зараз я вам покажу. Вона трошки волога, але в цілому це потім дуже швидко все висихає, особливо коли в квартирі тепло. Це дійсно дуже крута функція. І, до речі, воно таке гаряче, прям дуже смачно пахне порошком. Я використовую, до речі, гель для прання здебільшого. Мені так якось зручніше налити і все. Покажу, які ще справи мене очікують. Я вже це все розклала, залишилось тільки помити це все вручну. Ось це розібрати, це все поубирати. Тімошик <laughs> лежить, відпочиває. Сумка ще. Так, це треба убрати, це треба ще другий цикл прання порати, покласти. І ось що у нас на кухні. Це треба все привести до ладу. Мені зателефонував хлопець, і воно все збилося, а навіть цього не чула. Тому я поставила на режим літака. Все, тому я зараз сконцентрована на зйомці влога. Так, а я поки що зробила кавуську. Без кавусі якось день не такий. Коли є кавуся, ну, <laughs> я не знаю, скажіть, у кого так само, для мене це як обов'язковий такий щоденний ритуал. Я хочу навіть додати сьогодні сиропа. Сьогодні у мене настрій на кокосик. Зазвичай, до речі, кави п'ю без цукру, але іноді можу собі дозволити і додати якогось сиропчика, підсластити, тому що все-таки зовсім такий інший смак розкривається. Так, що я розповідала? Про те, що це був перший досвід поїздки з моєю мамою саме вдвох, і я дуже раджу всім подорожувати разом з батьками, тому що це якось вас об'єднує, це ви стаєте ще якось ближчими, і це дуже цікаво. Раніше, да, ми з мамою їздили в Київ, їздили в готелі, теж зупинялися, але мета нашої поїздки була це якісь справи. А коли ти усвідомлено їдеш і щоб відпочити, то насправді це дуже класно, тому що ви разом обираєте апартаменти, ви разом обираєте ваш досуг. Ми, до речі, ходили на балет, я це в минулому разі казала, але нам це дуже все сподобалося, разом гуляли, ну, разом все нове бачили. Але, якщо чесно, мені 3 ночі не дуже все-таки вистачило, хотілося ще більше, тому я обов'язково повернуся у Львів, але коли буде тепліше.
І подивимось, з якою компанією. Мені дуже цікаво, тому що я також дуже люблю подорожувати з подругами. З подругами зовсім інший все одно досвід. З батьками по-іншому, так по-іншому. Тому подорожуйте, подорожуйте навіть solo travel, це також мені подобається. Звичайно, є якісь свої такі мінуси, але це такий досвід класний, що ти розумієш, що ти багато на що спроможний, ти багато що можеш. Тому я рекомендую просто подорожувати, а як вирішувати вам. Так, давайте все-таки приступимо до того, щоб помити валізу, тому що її треба прибрати. Це чисто гайд по тому, як мити валізу. У мене немає якихось там окремих технік, але я просто рекомендую це робити відразу, відразу її розчищати, відразу її мити, тому що не буде вона, знаєте, десь лежати і забирати додаткове місце, не буде привертати вашу додаткову якусь увагу. Вона в цей раз, звісно, так добре і у Львові після літака. Трішки вона вже стала покоцана, але в цілому валіза дуже класна. Це французьке виробництво Airtex Paris. Замовляла в інстаграмі ще, напевно, роки 3 тому. В цілому стан дуже класний. Я вже достатньо немало подорожувала, багато де вона зі мною була, але саме в аеропорту і в літаку, ви знаєте, як вони там поводяться, як вони їх кидають. Це був дійсно перший досвід. З чого починаю, звичайно, це з корпусу. Спочатку я протерла корпус, взяла спеціальну ганчірку, якою я зазвичай можу там протерти якесь взуття, тобто таке обов'язково рукавички. І водичка, звичайно, у мене поки що без якогось миючого засобу. Можна, в принципі, і додати, але я вважаю, що достатньо навіть поки що просто водички. В моменті мені не хотілося повертати додому, тому що я Львів дуже обожнюю, але, звичайно, і своє життя рутинне я теж люблю. Тому на наступний день я вже була навіть рада, саме в день від'їзду. Я така: ура, скоро додому, до сім'ї, до родини. Тож це такі класні відчуття, тому треба просто подорожувати частіше, <laughs> для того, щоб це не було для тебе так, знаєте. Хоча я не скажу, з минулої поїздки скільки пройшло часу? З жовтня, грубо кажучи. Жовтень, листопад, грудень. <laughs> Пройшло по факту 2 місяці. 2 місяці всього пройшло, а я вже поїхала у Львів, і це неймовірно круто, тому що, якщо чесно, це так більше спонтанно вийшло, тому що це ж подружка приїхала у Львів, мама давно казала, просила, і я така: блін, життя одне, треба Нові емоції, дійсно, треба подорожувати, якщо є така можливість. Тим паче, якщо у тебе є компанія, це найголовніше, тому що дійсно, коли є компанія, воно якось ще цікавіше. Я сама теж подорожувала, у мене є досвід соло-поїздок, навіть той же самий аеропорт в Стамбульському я сама була, і це теж був дуже цікавий досвід. Іноді ви можете, знаєте, не знайти собі людей, у яких є саме зараз можливість кудись поїхати, коли вам дуже хочеться, коли у вас є така можливість, да, поєднати, наприклад, роботу або взяти відпустку. Проходжуся ось такою щіточкою. Ой, ну дуже файно. Валіза, я тобі дуже вдячна. Я дуже часто так можу речам дякувати за те, що вони мені слугують. Ну а що, це теж така певна робота їхня. Якщо це дуже класні речі, які вже не перший раз тебе рятують, які дійсно дуже корисні, то да. І це ідеальний розмір валізи, що навіть взимку мені вистачило місця, тому що я просто за цей час навчилася брати те, що дійсно потрібно, а не зайве. Бо раніше у мене була така проблема, що я дійсно могла взяти щось зайве, коли в Ташкент поїхала, взяла 7 пар джинс. Ну які джинси? А там так спекотно, що я носила ті джинси, але буквально 2 чи 3 пари з всіх, щоб ви розуміли. Вони тільки зайняли у мене додаткове місце, і, здається, я всі назад їх і привезла. Ну що ж, я вже замінила водичку. Звичайно, я не буду там прям до прозорості все вимивати. Я протру для того, щоб воно просто було чисте, щоб я його могла спокійно зберігати. Ой, клас. До речі, наліпку так і не знімаю, щось вона мені так подобається, як це виглядає. Типу, нова валіза, це нова валіза. І пофіг, що їй вже десь 4 роки <laughs> пішло. Після цього потрібно дуже гарно помити підлогу. Все отак пройтися. Ось дивіться. Виходить, що ось такі коліса. Достатньо непогано, погодьтеся. Так. От, я за ці покоцання казала. Ось. Але це не є прям такою проблемою, як на мене. І ось, це вже за все. Це вже і в літаку. Ось так вона виглядає. Так. Та-да-дам. Я насправді думала, що цього разу я поїду і буду дуже багато що знімати для YouTube-влога. Я зняла трішечки, але насправді Саме у подорожі це дуже важко робити, тому що ти якось і більше втомлюєшся, бо у тебе є там і там плани, і там плани, бо ти хочеш цікаве життя, все-таки <laughs> цікаву поїздку цю провести. Але дуже важко це все знімати. І тому у мене виходить такий home vlog, буде більш довгий, <laughs> ніж сама поїздка. Але нічого, проте я можу ділитись такими різними коментарями. Моя валізочка. Сподіваюся, до нових зустрічей, до скоріших зустрічей, я б так сказала. Дуже завжди за тобою сумую. Да, це я розмовляю з валізою. <laughs> Якщо що. Ну а що? Все. Прибрала. Тепер така красотень. Мені нічого не заважає. Вийшла ось така красота. Тепер мені все подобається. Немає якихось таких сильних розводів, немає якихось там плям. Тож, плюс до настрою, скажімо так. І тепер залишилося попилисосити. Забагато місця займає. Ця штука дуже гарна, але вона, на жаль, має здатність трішки сипатись, тому зараз це все теж пообираємо. Значить, я на таку насадку вмикаю пилосос. І ще я дещо помітила, це ще після святкування Нового року. Так, що тут воно від'єдналося. Все. Тепер це все гарно виглядає. Інша справа зовсім. Дивіться, що у мене сталося. Вона просто впала, і дивіться також, скільки там залишилось все-таки, що я не побачила. До речі, дуже люблю дивитися Роксолану Величковську. Мені дуже подобається стиль її життя, тому, буває, влоги її дивлюсь. Ну що ж, я вже і на кухні помила підлогу, і тепер залишилася тільки зала, і все. Я думала, чого мені так спекотно. Подумала, можливо, через те, що увімкнене опалення, а так як, звичайно, я ще й роблю якусь фізичну активність, бо це по факту як тобі кардіо таке. Пророблюються різні <laughs> групи мишць. Ось, то ні, опалення вимкнене. Це так просто тепло. Це я себе так зайняла, що дуже тепло, що й не потрібно опалення. Тож у мене є племінниця, для якої ми також з мамою підготували подарунки. Мама взяла ось такі віршики з наліпками. Вона дуже любить вчити віршики, це дуже класно. Ось такі вони невеличкі, але дуже класні. Дивіться, наскільки яскраво тут все виглядає. Я ж взяла теж розмальовку Ось таку з підказкою, тобто тут можна розуміти, які кольори треба використовувати. Було б дуже круто, щоб ми разом з нею хоч якийсь малюнок розмалювали. А ще я знаю, що вона любить щенячий патруль, вона знає всіх героїв, <laughs> навіть я їх не знаю. Розмальовка плюс наліпки. Дуже класно. Подивіться, як це виглядає. Я окремо ще докуплю маркери, фломастери, щоб вона малювала, дивіться, або карандаші, можливо, якісь. І ось тут потім наліпку ліпиш, знаходиш, це дуже класно, мені здається. Я сподіваюся, що їй дуже сподобається. Ось так це все виглядає. Подивіться, як навкруги все чистенько. Я просто обожнюю це відчуття. Якщо я на 0,5 поставлю. Ось так чистенько, гарненько. Так, ну і поки що у мене всюди висихає підлога, я хочу показати, що я привезла. Я багато не везла зі Львова, тому що, ну, якось так вийшло. Я раніше дуже багато просто витрачалася, дуже багато чого купляла, якісь там магнітики, якісь там кава, чай і так далі, що я зрозуміла, що воно по факту не обов'язково постійно так робити, можна якусь увагу приділити ось рідним, і я вважаю, цього достатньо. Що я взяла мамі хлопця? Це ось таку шоколадку Festive Chocolate, шоколад для солодкого життя. Я не знаю, хто виробник. А, ну Львівська область, до речі. Зараз вам покажу шоколад з передбаченням. Давайте покажу вам поближче. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка тут така квітка. І ось шоколад з передбаченням до серпня місяця 26-го року. Дуже гарне упакування, до речі, я її ще не дарувала, вона це не бачила. Потім я вирішила, що це також буде прикольно. Це гранатомет від Укрзалізниці, це чай, можливо, ви знали теж. Виходить, він такий гранатовий, а всередині там таке серце зі смаком меду. Це там мармелад. І сам гранатовий чай, і упаковка, до речі, дуже така класна. Виглядає дуже круто, також всередині QR-код, і тут можна задонатити на ЗСУ. Дуже класна акція, 45 гривень. Це так для інформації загальної, що дуже класно все-таки придумали, і це йде на фонд «Повернись живим». Тож, це дуже така класна акція, щоб підтримати ЗСУ. І що ще? В магазині Уні, чи Юні, я не знаю як правильно, бо у нас в Кропивницькому такого магазину немає. Ось такий пакетик. Я, до речі, дуже люблю такі мелочі. Ось такий тік-так, дивіться, він якраз сюди пасує. І Ось така дуже класна така заколочка, а такий крабік, боже, поки підібрала слова. Такий м'якесенький крабік. Ну, виглядає реально дуже круто. Вона дуже любить крабіки, тому я сподіваюся, що їй дуже сподобається. А хлопцю я взяла також гранатомет такий, щоб попити чаю. Все одно це якось так ексклюзивно, Made in Ukraine. Ти не купиш в магазині, ти купиш це саме уже у провідника безпосередньо. Ось, і це нам просто на всіх <laughs> смородинова, це медові напої Product of Ukraine. Це наливка смородинова. Ось так це виглядає, дивіться. Я просто вже її не раз брала, і вона мені подобається. Недалеко від вокзалу вона продається. Ось така наливка смородинова. Ну і, в принципі, все. Дуже дякую, що... Так, це окремо. Дуже дякую, що додивилися до кінця і що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, до нових зустрічей. Буду дуже рада бачити вас знову на каналі Сію Ванда. Сподіваюся, що сьогодні я вас надихнула на те, щоб робити якісь корисні справи для того, щоб цікаво вести свою рутину. І надихнула, можливо, на якусь таку подорож, яку ви можете собі запланувати, можливо, в найближчому майбутньому або трошки пізніше, але це все буде заплановано і все буде дуже круто. Нехай все вам вдається. Погодьтеся, коли вдома чисто, якось і більше енергії з'являється. Мені дуже подобається це відчуття. Особливо, коли ти помила тільки підлогу. Неймовірно.
Я тільки починаю розвивати україномовний YouTube-канал, тому ваша підтримка, лайк, коментар або підписка зараз надзвичайно важлива для мене. Це мотивує створювати ще більше щирого контенту.